Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова цікава історія, і, звісно, я з радістю з вами нею поділюсь. Вам усім хочу побажати приємного прослуховування. Ми з дружиною декілька років тому придбали собі дачу, облаштували її за своїм смаком. На подвір'ї встановили басейн, поставили шезлонги. Я зробив з дерева бесідку на кам'яному підмості. Всередині неї мангал. Нам подобалося проводити вільний час на дачі. Свіже повітря, запечений шашличок, запашне вино. Що може бути краще? До нас частенько приїжджають гості, і ми чудово розважаємося на нашій дачі, адже любимо компанії. Але трапилося так, що родичі моєї дружини стали для нас справжнім випробуванням. Спочатку у гості до нас приїхала Вікторія, сестра моєї дружини Насті. Приїхала лише на вихідні, але їй настільки тут сподобалось, що вона вирішила провести на нашій дачі свою відпустку. Приїхала Віка на два тижні з трьома своїми дітьми. Так вийшло, що з нею одночасно приїхали ми зі своїми доньками, а також моя мама. Це знову було на вихідних. За ці дні дружина так наготувалася на всіх, що їхала додому, наче не з відпочинку, а з якоїсь каторги. З ніг валилося просто. Але на цьому все так просто не закінчилось. На дачі залишилася ще й моя мама. Вікторія одразу заявила їй, що приїхала не працювати, а відпочивати, бо відпустка в неї. Вона також сповістила маму, щоб та не розраховувала на допомогу. Через це моїй мамі довелося готувати їсти на всіх – на себе, на Вікторію і ще на трьох її дітей. Вона прибирала в будинку, мила посуд. Коли ми приїхали на вихідних, мама одразу заявила, що більше не збирається обслуговувати сестру Насті. Зрозуміло обурення мами, Вікторія жодного разу нічого не робила. Крім того, вона та її діти дуже перебірливі в їжі. То суп вони не їдять, то голубці не вдалися. Звичайно, треба у відпустці відпочивати, але ж совість також треба мати, а то лише нахабство і все. Я попросив дружину, щоб та поговорила зі своєю сестрою, Настя так і зробила. Але Вікторія ще й образилася на нас, ніби її, як гостю, приймають не так, як слід. Ми рахували дні до кінця її відпустки. Коли Віка з дітьми поїхала додому, всі зраділи. Сестра Насті заявила, що їй сподобалося відпочивати у нас, тому наступного разу вона знову приїде. Я відповів, що моя мама цього точно не витримає. Після цього я поскаржився на Віку своїй тещі, а вона, знаючи свою доньку, заборонила їй до нас приїжджати у відпустку. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Ну, як на мене, хоча Вікторія була і гостею, однак також потрібно мати совість, погодьтесь.